Співробітники Охтирського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин на території району може бути причетний один з місцевих жителів. Провівши ряд невідкладних слідчих дій, правоохоронці задокументували протиправну діяльність 37-річного чоловіка під час скоєння чергового злочину. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
У ході проведення обшуку за місцем мешкання зловмисника правоохоронці вилучили пристрої для вживання психотропних речовин, зіп-пакети з кристалічною та порошкоподібною речовинами, схожими на PVP-сіль, та паперові згортки з речовиною рослинного походження. Згідно висновків експертизи, вилучене відноситься до особливо небезпечних наркотичних речовин. На даний час зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів», а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.